Я з Ірочкою не спілкувався після палаток ще жодного разу. Я давно її не бачив, не чув, я за нею скучив.
Її форма мені сняться вона, дівчина із моїх снів. Її образ мов сніг, та не в думках так зустріти би її хотів. Хто вона є в фантазії, плід за мить украла спокій мій. Я й вигадав ім'я, тепер переді мною танцює її тінь. Пила, пила мою кров, я сам не свій. Мила, мила, це любов, твій образ тінь. А ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо. Ти в цьому світі диво, розум мене завжди полонило.
Якщо бути відвертим, з Ірочкою я відчуваю поки що сильніший якийсь зв'язок, ніж з іншими дівчатами на цьому проєкті.
Позбав від страждання. Мені пустила вела її фірмони.
Ну, це було мило, коли він підійшов, і він так що на мене дивиться, а я така ніби і перелякана, ніби і приємно, що Тарас допомагає, і ми такі один на одного і сміємося.
Тобі добре самі побавилася, стерла мені в душі болить. А ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо. Ти в цьому світі диво, розум мене завжди полонило. А ти така вродлива.
Ірочка, з тобою ми побачимося завтра. Мені цікаво пізнавати тебе. І себе поруч з тобою теж.
Звісно, приємно, коли партнер цікавиться. Ну, там, знаєш, спитати, там, поїла?
Угу.
Ну, мені приємно, коли мені...
Ти поїла, до речі, сьогодні?
Та, я поїла.
Супер.
Це небесна мапа, де би не була, де би не була, там, де би не була, знайду. А ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо. Ти в цьому світі диво, розум мене завжди полонило. А ти така вродлива, а ліки кохання.
З чим тебе ще асоціюються Карпати?
Трембіту, а в тебе?
Ну, з тобою.